Доброго дня. Я мешканка дому на вулиці Ярослава Мудрого, 44. У нас, якщо всі знають, нещодавно, 23 червня, у дворі вибухнув шахед, зірвався. Всі дома прилеглі були пошкоджені. А зараз я хочу зняти ось відео ось такої незрозумілої у нас будови, яка ще, ну, мабуть, місяць, ну, не знаю, коли вона тут з'явилася, ну, більше 2 місяців тому. От в такому стані тут хтось щось планує робити. Я не знаю, що. От зараз вітер, от воно ось так відбувається. Чи правомірно, чи неправомірно. Ждемо, поки когось не приб'є з дітей. Вже самі його підправляли. Ось в такому стані. Ось просто. А, ось ще вікна наші. Кого які. Хтось поставив, хтось ще нічого не робив. Зверталися з сусідкою, говорила в ЖЕК. ЖЕК сказав, що дозволили, дали добро на будівництво. То яке добро? Земля ця не приватизована, я більш чим впевнена. Ось такий безлад у нас відбувається.